Ми отам почали вже висаджувати, але зрозуміли, що
Коренева файна, коренева світленька.
всходи масові почались десь 28-го. Всім доброго дня! Цього року посадили ми цукрову кукурузу в касету. Садили в 96-ту касету. Насіння купували в офіційного представника Клос. Це в нас Ракель, біколор. Отака в нас кукурузка. Всходи масові почались десь 28 квітня, посадили ми її 21-го. Сьогодні в нас 18 травня. Під час вирощування консультувалися з агрономом, як її правильно підживити, підкормити. От така вона гарна кукурузка. Зараз саме будемо поливати її. Покажи, яка в нас кукуруза.
Така от кукурузка. Не потягнута, корнева світленька. Гарна кукуруза. Це отримали ми всходи десь 26 квітня.
27, 26 десь.
26-27 квітня.
Ми почали її висаджувати. У нас ще є.
Така от коренева, але їй ще треба дати десь днів 5 тиждень, щоб вона трошки підросла і можна сміло висаджувати її в ґрунт.
Ми посадили в два підходи. Отам в нас є така вже трошки більша. Ми отам почали вже висаджувати, але зрозуміли, що нам не вистачить місця. Щось ми прорахувалися.
Така кукурудза, ми брали її в офіційного представника Влада. Ракель брали мішок 50 тисяч, у нас навіть трохи ще залишилось тут.
Там не видно.
Ну, трохи там тисячі 2-3 осталось.
<laughs> В общем, дуже гарна кукуруза. Думаємо, що буде гарний врожай. Ми садили її з любов'ю, як для себе.
Да, розсада файна, ніхто не планував її продавати. Просто вже зрозуміли, що нам не вистачає площі її куди висадити. Тобто розсада не потягнута, як вирощували, консультувалися з агрономом, з Ігорем з Клос.
Коренева файна, коренева світленька.
Коротше, все супер.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.